Що вам не кажуть про українські інвестиції або чи варто інвестувати в українські приватні проекти? Останніми роками у медіа і соцмережах можна часто зустріти рекламу українських інвестиційних можливостей. Це можуть бути фонди, що нібито працюють за моделлю REITs, фонди нерухомості, але чомусь не диверсифікують свої інвестиції і вкладаються в один об'єкт нерухомості, або private equity і венчурні фонди з незрозумілими структурою і правами інвесторів, або ж просто проекти у нерухомість із гучними обіцянками стабільного орендного доходу. Усі вони пропонують одне й те саме – очікувана дохідність у доларах від восьми до дванадцяти відсотків річних. Звучить привабливо, правда? Адже депозит у банку дає набагато менше. Але питання, яке має поставити собі кожен інвестор, чи відповідає ця дохідність тим ризикам, які я беру на себе? Що таке ризик насправді? В інвестиціях слово «ризик» має чітке визначення. Це ймовірність того, що результат від інвестицій відрізнятиметься від очікуваного. Тобто ризик – це не тільки про можу втратити гроші, це ще й можливість заробити більше, ніж планував. В фінансовій термінології небезпеку ми називаємо ризиком, а сприятливу можливість – очікуваною дохідністю. Але тут важливий баланс. Чим більший ризик, тим більшої винагороди очікує інвестор. Наприклад, ви кладете гроші на депозит у надійному швейцарському банку. Ймовірність неповернення вкладу практично нульова, тобто ризик мінімальний. Тому і ставка буде низькою, умовні один відсоток річних. А тепер уявіть український банк, який пропонує ті ж один відсоток. Ви погодитесь? Скоріш за все, ні, бо ризик неповернення в Україні набагато вищий. А якщо український банк дає п'ять відсотків, тут ви вже подумаєте, бо додаткові чотири відсотки – це компенсація за той ризик, який ви берете на себе. Таким чином, кожна інвестиція складається з двох частин. Безризикова ставка, мінімальний дохід, який ви отримаєте навіть у найнадійнішій країні, і премія за ризик – додатковий відсоток, який компенсує невизначеність. Що таке безризикова ставка? У світі прийнято вважати, що безризиковою ставкою є дохідність десятирічних казначейських облігацій С Ш А. Чому саме С Ш А? Тому що це найбільша економіка світу, її борг використовується як еталон, і ризик дефолту Сполучених Штатів практично дорівнює нулю. Станом на сьогодні ця ставка приблизно чотири цілих дві десятих відсотка річних. Це і є точка відліку для всіх інвестицій.
Які бувають ризики? Ризики бувають на різних рівнях, від дуже вузьких до глобальних. Деякі види ризику можуть стосуватися лише однієї чи кількох фірм, і цей вид ризику класифікується як ризик лише на рівні фірми, тобто так званий специфічний ризик фірми, що є ризиком інвестування у певну компанію. Насправді міру ризику можна розширити таким чином, щоб вона включала ризики, що стосуються цілого сектора, і при цьому була обмежена цим сектором. Ми називаємо цей вид ризику секторним ризиком. Наприклад, падіння цін на нерухомість одразу вдарить по всіх забудовниках. Наступним є ризик країни country risk – стабільність або нестабільність конкретної країни. Для України він дуже високий через війну, політичні й економічні проблеми. І нарешті існує і інший вид ризику з куди ширшим охопленням, що впливає практично на всі інвестиції. Наприклад, підвищення відсоткових ставок негативним чином позначиться на всіх інвестиціях, хоча й по-різному. Аналогічно, при ослабленні економіки всі фірми відчують вплив спаду, хоча циклічні фірми, такі як автомобільні, сталеливарні та будівельні, можливо, відчують це більшою мірою. Ми називаємо цей вид ризику ринковим ризиком. Що більше ризиків бере на себе інвестор, то вищою має бути обіцяна дохідність. Отже, скільки реально має платити український приватний проект? Давайте спробуємо підрахувати мінімальну дохідність, яку інвестор повинен вимагати, вкладаючи в український приватний бізнес. Безризикова ставка, дохідність десятирічних казначейських облігацій близько чотирьох цілих двох десятих відсотка, ринковий ризик приблизно чотири цілих три десятих відсотка, ризик країни. Для України зараз плюс сім-десять відсотків у доларах, ризик сектору або галузі економіки плюс один-два відсотки, ризик конкретної компанії проекту плюс два-чотири відсотки. Разом виходить близько двадцяти відсотків річних у доларах. Тобто, якщо вам пропонують десять відсотків у доларах, це виглядає привабливо тільки на словах. Реально, ви берете на себе ризик, який потребує як мінімум двадцять відсотків, а отримуєте удвічі менше. Порівняння з альтернативою у С Ш А. Давайте порівняємо дохідність вітчизняного типу REIT з альтернативою на фондовому ринку С Ш А. Візьмемо справжній REIT E T F у С Ш А. Фонди нерухомості, що котируються на біржі, дивідендна дохідність близько чотирьох відсотків, загальна очікувана дохідність, дивіденди плюс зростання капіталу близько восьми-дев'яти відсотків.
І при цьому висока ліквідність, можете продати акції фонду в будь-який момент, захист прав власності, прозора фінансова звітність і майже нульовий ризик країни. І тут виникає просте питання: чи має сенс брати український ризик за ту саму дохідність, яку можна отримати на фондовому ринку С Ш А із захистом прав та надзвичайно високою ліквідністю? Висновок. Будь-яка інвестиція – це завжди баланс між ризиком і винагородою. Якщо вам пропонують дохідність, яка не покриває всі ризики, це вже не інвестиція, а радше благодійність чи авантюра. Тому, коли ви бачите рекламу українських інвестиційних фондів із десятьма відсотками у доларах, задумайтесь, за такий ризик ринок вимагає мінімум удвічі більше. Якщо відео було вам корисним, підпишіться на цей канал і поставте лайк. Це надихає робити подібний контент. Також запрошую вас в свій телеграм-канал. Дякую за вашу увагу.